В ефірі радіостанція «Колос». Доброго ранку, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі: чи наближають сільськогосподарські дорадчі служби українських аграріїв до європейських стандартів? Як знання перетворити у доходи? Для багатьох фермерів та селян-одноосібників це доволі складне запитання, адже вони звикли бути матеріалістами. Якщо треба зробити вибір між тим, що купити – знання чи трактор, то вони придбають трактор. На жаль, селяни ще не навчилися оцінювати знання як головний рушій свого розвитку. Змінити цей стереотип в епоху стрімкого прогресу технологій покликані експерти-дорадники. Саме вони допомагають аграріям зрозуміти просту істину: якщо ти не встигаєш разом зі всіма, ти відстаєш. А тому треба вникати в досягнення науки і техніки, вивчати нові підходи, застосовувати передовий досвід, щоб знання перетворювалися в доходи. Це наше головне завдання, переконує президент Національної асоціації сільськогосподарських дорадчих служб України Роман Корінець. І вже є позитивні приклади, коли з допомогою дорадників фермери та селяни-одноосібники значно підвищили ефективність виробництва, почали отримувати стабільні прибутки. Однак наразі це більше приємні винятки, ніж правило. Чому? Пояснює Роман Корінець.
Система дорадництва повинна бути єдина, проста і зрозуміла кожному фермеру. На жаль, у нас поки що продовжується ця традиція, коли кожен регіон розвиває свою систему дорадництва. Єдиної такої системи поки що нема. Є розпорядження Кабінету міністрів, яким затверджена концепція створення державної системи дорадництва. Чому ми акцентуємо на державній системі дорадництва? Тому що в абсолютній більшості країн підтримка дрібного виробника через систему дорадництва – це турбота держави. Держава фінансує таку підтримку. Через рік було ще одне рішення уряду прийнято. План заходів був затверджений про створення державної системи дорадництва. Передбачалося створення Національного центру сільськогосподарського дорадництва і регіональних дорадчих служб. Треба було дійти до фермера, щоб ці послуги дорадчі були доступні фермеру, щоб фермер в будь-якому селі міг звернутися до дорадника. Дорадник – перший друг фермера, перший помічник фермера, і він має бути поряд. Бо коли за другом, за помічником треба їхати в обласний центр, це вже не система дорадництва. От і тому ми не можемо похвалитися поки що, що ми маємо таку систему. Найбільш розгалуженою є зараз система дорадництва в кількох областях. Це Дніпропетровська область, Львівська область, Полтавська область. Вони мають різні моделі.
Є модель європейської дорадчої роботи. Чи наближає нас дорадництво до європейських стандартів?
Регламент Ради Є С не просто говорить, що фермер повинен мати доступ до консультаційних послуг, а він зобов'язує кожну країну-член Є С мати систему консультування фермерів, систему дорадництва, яка відповідає певним стандартам, певним вимогам. Один з головних вимог – це доступність послуг до фермера. Що нас може потішити в контексті європейської інтеграції? В угоді Україна-Є С є стаття чотириста четверта, де записано, що Україна і Європейський Союз будуть розвивати сільське господарство, сільську місцевість шляхом наближення системи дорадництва до фермерів.
Як свідчить світова практика, один долар, вкладений у знання в сільському господарстві, приносить дванадцять доларів доходу. Дорадники на прикладі кооперативів, зокрема молочарських, доводять селянам переваги поєднання зусиль. Скажімо, створення кооперативного молокозаводу у Сторожинецькому районі Чернівецької області завдяки власній переробці сировини дало можливість удвічі збільшити прибутковість виробництва. А власники корів села Сушки Козельщинського району Полтавщини, які з допомогою дорадчої служби об'єдналися в кооператив, почали продавати молоко на переробку без посередників, і закупівельні ціни при цьому підвищилися більше ніж у два рази. Львівські дорадники вчать селян і фермерів, що продуктивність дійних корів можна підвищити на двадцять відсотків, якщо у сараї чи стайні буде вікно і біля худоби на ніч ставитиметься відро води. Є дуже багато інших простих речей, наукових розробок, які дорадчі служби пропонують використовувати, щоб бути ефективнішим господарем на землі. Саме тому систему дорадництва необхідно розвивати, переконаний заступник керівника проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Олександр Каліберда.
Дорадництво вкрай необхідне для українського сільського господарства, оскільки існує потреба пристосуватися до нових умов, виходити на нові ринки, виробляти більш конкурентноспроможну продукцію, і без дорадництва дрібний та і середній сільгосптоваровиробник з цим завданням буде справлятися дуже складно. У зв'язку з цим ми, як проект Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест», дуже активно співпрацюємо з Всеукраїнською асоціацією дорадчих служб, з Дорадою. Ми підтримуємо їх як організацію в намаганні зміцнити дорадчі служби, зробити їх більш ефективними і збільшити кількість дорадчих служб, які існують. Інша річ, що досить часто ці дорадчі служби поки що слабенькі, вони потребують великої підтримки з боку держави. Як на мене, в сучасних умовах дуже важливо розглянути питання того, як перепрофілювати наші районні управління агропромислового розвитку і, можливо, певним чином зменшити витрати на районні управління, використати ці кошти для підтримки сільськогосподарських дорадчих служб.
Тому що, як вважає Олександр Каліберда, поінформований фермер Селянин – це озброєний селянин.
І це більш ефективний селянин, кращий господар і той селянин, який має перспективу стати заможнішим.
Справді, дорадники вчать селян вірити у власні сили, формують у них новий тип мислення з ринковою мотивацією та поведінкою, і фактично це формування нового господаря землі, а відтак нового українського села. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.